Коли ти отримуєш чортів зелений пояс WBC, це ні чорта не означає. Справжній пояс — це пояс The Ring, який дістається безкоштовно. Виродку, про що ти говориш? Ти хочеш, щоб я платив тобі більше, ніж інші санкціоновані організації, тому що ти вважаєш себе кращим за них. Подавися цими грошима. Якого чорта всі санкціоновані організації погодилися на однакову суму? А ти сидиш там, сину, і говориш, що я повинен перед тобою вибачатися? Іди нахуй, оплачуй рахунок. У будь-якому випадку це все одно трофей. Нахуй я тобі плачу кожен раз, коли виходжу на чортів ринг. Маурісіо, я тебе поважаю. Я тебе поважаю, бо всі у світі знають, що ти вболівав за Канело. Ти був злий, що я побив Канело. Все нормально, таке трапляється, знаєш, але якби ти був справжнім фанатом цього виду спорту, ти б сказав "вітаю", а не стояв злим і надутим з цією дебільною посмішкою. Ти мав узяти гроші і мав бути вдячним і щасливим, що я носив твій пояс як твій чемпіон. У них там свої рейтингові системи, де боксери можуть бути обов'язковими претендентами роками, як Бенавідес. Вони ж не позбавляють таких бійців титулів. Але я надам належне IBF, вони мене позбавили. Вони не давали мені часу, просто позбавили. Хоч я й не планував повертатися у ту вагу. Але вони зробили свою справу, зробили те, що повинні були зробити. А WBC роками не позбавляли Канело через ситуацію з Бенавідесом. Він був обов'язковим претендентом скільки? Майже 2 роки, це божевілля.